Біфрен – спокій за ясної голови.
Якщо війна поставила бізнес на паузу, напевно, час ставати волонтером. Так вирішили підприємці в Запоріжжі, які раніше виготовляли медичне устаткування. На своєму дорогому обладнанні зараз вони власним ресурсом створюють справжні витвори мілітарного мистецтва, які зрештою виставляють лотами на благодійні аукціони чи, приміром, надсилають як подяку людям, котрі вкладають чималі гроші в допомогу армії.
Цей надихаючий проморолик, де відстріляні гарматні гільзи перетворюються на чудернацькі світильники, волонтери зафільмували й для доброчинців, діючих та майбутніх.
Сейчас нет безучастных, каждый на своем месте пытается в чем-то быть полезным.
За мирних часів компанія Сергія, одна з п'яти подібних в Україні, виготовляла лише медичне устаткування. А нині, як продажів нема, підприємець задіяв вартісне обладнання для потреб волонтерів.
Это лазерный станок по порезке трубы, ну, в том числе и латунного, ну и латуни, латунной трубы, гильза, та же латунная труба фактически. Вот этот лазер позволяет вырезать в трубе всевозможные комбинации отверстий. Покупали порядка 100 тысяч, наверное, он стоил. Около 100 тысяч долларов, да.
Комп'ютерну програму для лазерного випалювання візерунка на гільзі створили самі запорізькі волонтери. Ось так ескіз виглядає на екрані. А це сировина великого калібру прямісінько з фронту.
155-й.
Національний візерунок створюється на гільзі протягом цілої години. І він, каже волонтерка Ліза, може бути визначеним для певної області, де, приміром, мешкає благодійник, який перерахував на волонтерські потреби пристойну суму.
Кожна гільза присвячена кожній області, звісно, включаючи Крим, звісно, включаючи, да, Луганськ, Донецьк, всі області України. От, і ми влаштовуємо щось на кшталт аукціону, а також за певні донати, можливо, це якісь індивідуальні, коли ми хочемо комусь подякувати.
Зрештою, основна частина мілітарного світильника готова. Результатом пан Сергій задоволений.
Шикарно, отлично получилось.
Цей витвір мілітарно-технологічного мистецтва рушить на Івано-Франківщину як особиста подяка людям, що переказали для потреб українського війська чималу суму.
До людей, які вже задонатили нам понад мільйон гривень, десь приблизно з травня. І весь цей донат пішов на виробництво маскувальних сіток, зокрема на фарбу для фарбування цих сіток.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.